Обирайте. Перший варіант, другий варіант. Що відчуває загаданий чоловік до вас? Карти самі прямо просяться. Так, перший варіант. Ага. Симпатію до вас відчуває, і ви для нього, знаєте, щось таке приємне. Ви для нього, він вважає, що велика удача, що він вас зустрів. Це прямо, знаєте, як він виграв лотерею. Ви для нього така життєрадісна і асоціюєте з чимось таким приємним. От коли він з вами спілкується, йому після цього на душі добре. Ви вмієте якось підняти йому настрій. І взагалі ви така добра, щира, класна людина. Чекайте, скоро отримаєте подаруночок від нього. Можливо, якось буде якась зустріч. Так, а що по вісімці мечів? Не зрозуміла. Можливо, якось він зараз останнім часом не проявляв себе, тому що був зайнятий, якась поїздка в нього була. І він хоче, як, знаєте, реабілітуватися в ваших очах, так, подарує вам подаруночок, і прямо спілкування у вас буде дуже приємне, класне. Подобаєтесь ви йому, і така в нього є легка закоханість, дівчатка. Так, другий варіант. Угу. Ну, тут почуттів немає. Якось пройшли почуття, можливо, була якась сварка, агресія, можливо, він якось агресивно себе повів, дуже вас він засмутив, завдав такого болю емоційного. У вас були стосунки, більш за все. Угу. І у вас почуття ще залишилися. Так, можливо, це навіть ви загадали свого чоловіка або ну, партнера, з яким ви проживали, постійні якісь стосунки були. Так, дайте нам пораду, як бути, дівчатка. Так, зараз зачекайте. Ну, вас тут прямо тягне дуже до нього, а в нього вже почуття закінчилося. Так, пораду. Порада буде... Вам треба, знаєте, що, дівчатка, зрозуміти, що якщо чоловік до вас нічого не відчуває, то ви ж не можете його змусити, розумієте? Полюбіть себе, подивіться на себе збоку, що ви достойні бути поряд з тією людиною, яка вас буде любити і цінувати. Дівчатка, будь ласка, я вас прошу дуже, тому що чоловік на це не здатний. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.